Друзі, нарешті ми дочекалися. Нарешті доїхав наш налобний ліхтарик від Dnipro-M. І давайте ми розпакуємо і подивимося, що і як взагалі там працює. А перед тим, як ми почнемо, запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і одразу написати коментар, чи чекали ви цей ліхтарик і навіщо він вам, в яких роботах ви будете його використовувати. Все, давайте розпаковувати. Чи давайте з коробочки почнемо. Давайте з коробочки, одразу по характеристикам пробіжимося, що у нас тут написано. Тут режими у нас, одразу бачимо, що тут є дві кнопки, і кожна з них відповідає за окремі режими. Всього їх тут шість, одна кнопка чотири режими, інша два. Це така, знаєте, швидка, швидкий режим. Перший – це біле світло сто відсотків, другий режим – біле світло тридцять відсотків, третій режим – червоне світло і четвертий режим – червоне світло сигнальне. Це на першій кнопці, і друга кнопка у нас там сюрпризиком іде. По режимам біле світло сто відсотків і червоне світло сто відсотків, мається на увазі потужність. Але який сюрприз, ви дізнаєтесь трошечки далі в цьому відео. Розпаковуємо. Дістаємо наш ліхтаричок, дивимося, що у нас є в комплектації. Інструкція. Що у нас тут в інструкції цікавого написано? Три роз'єм Type-C. Ну зараз ми до роз'єму Type-C доберемося. Давайте тепер трошечки по характеристикам. Акумулятор тут тисяча двісті міліампер годин, світловий потік триста люмен і температура світла сім тисяч кельвінів. В комплекті бачимо сам ліхтарик. До речі, я пам'ятаю, що на етапі його розробки ми там думали, ага, все, є на ремінці Dnipro-M. Так, і давайте одразу спробуємо його так трошечки, щоб зробити його на меншу голову. Я як людина, яка достатньо багато прожила з налобними ліхтариками, мені буде цікаво зараз його пороздивлятися. І в комплекті ще ми бачимо Type-C шнурочок. Роз'єм Type-C у нас знаходиться ось тут, знизу. Все чудово вставляється, чудово тримається і чудово закривається. І якщо ви одразу просто те, це те, на що я звернув увагу, коли ми ще роздивлялися прототип, що тут великий отвір, і типу тут треба було б чимось заробити, але ні, друзі. Цей отвір зроблений спеціально, щоб туди така відповідна частинка гумової накладки стала і нормально закрилася і трималася там. Ідемо далі. Відхиляється він на сорок п'ять градусів і так тримається. І найголовніше, що найголовніше особисто для мене в налобному ліхтарику? Щоб він, коли висить на голові, отак от не відгибався вниз. Щоб його не треба було затягувати до того моменту, коли вже голова починає боліти. І давайте перевіримо. У мене голова не маленька. Так, але, ну дивіться, я зараз, ну прям в мене тут ще вільно, і він нормально тримається. Не болтається? Ну, по відчуттям він взагалі не, не болтається. Враховуючи, що сюди змогли поставити акумулятор тисяча двісті міліампер годин. Ні, ну це клас, клас, класний результат. І його можна затягнути ще насправді, бо я відчуваю, що так трошечки вільно він сидить на голові.
Клас. Знаєте, я дуже переживав, бо були варіанти з тим, що акумулятор буде винесений на задню частину, щоб трошки збалансувати і полегшити саме цю передню частину. Але ні, справилися, вдалося, все чудово. Давайте переходити до того, як він працює. До речі, з приводу автономності. Акумулятор тут тисяча двісті міліампер годин, і цього вистачає, щоб на повній потужності білого світла працювати сто хвилин, тобто годину сорок хвилин. А якщо ви працюєте в режимі тридцять відсотків світла потужності, то цього буде вистачати на чотириста вісімдесят хвилин, що складає, скільки це, вісім годин автономної роботи. Як на мене, це дуже достойний результат. Але, друзі, я думаю, що враховуючи його доступну ціну, його будуть купувати в тому числі, щоб допомогти собі якось у блекаутах. І давайте перевіримо, чи працює він від павербанка. Павербанка у нас немає, зате є акумулятор з адаптером. Давайте спробуємо, як це буде працювати. Просто в багатьох ліхтариках, та не тільки ліхтариках, таких, знаєте, невеличких девайсах, вони не можуть працювати, якщо підключені до якогось зовнішнього елементу живлення. Так. А в нього є? Так, є індикація, що пішов заряд. І давайте спробуємо його увімкнути. Працює. Ще один плюсик в копілочку причин, чому ви вже маєте піти купити його. Бо я зараз закінчиться зйомка, я піду куплю. Тим паче, що ціна є в описі і вона дуже і дуже доступна. Я спеціально не кажу, бо вона може змінитися. Наприклад, цілком може бути, що через пару тижнів ліхтарик буде в акції по знижечці, і він буде ще доступніший. Але мені здається, що через пару тижнів він вже буде в дефіциті і ви не зможете його купити, якщо чесно. Так, це перевірили, працює, і вже можемо переходити до режимів світла. Як я і казав, одна кнопка чотири режими, інша два режими. Давайте з першого. Це у нас сто відсотків біле світло, це тридцять відсотків біле світло, червоне світло. Хто не знає, для чого червоне світло, це для того, щоб не навантажувати очі в темному приміщенні. Наприклад, читати книжку, читати карти з червоним світлом дуже і дуже зручно. Ага, це якщо він довго працює в одному режимі, то ще одне натискання буде його вимикати, а не перемикати режим. Давайте зараз ще п'ять секундочок чекаємо і перевіряємо цю гіпотезу. Так, це зручно. А якщо швидко вимкнути, наприклад, нам треба червоний, червоне світло. <laughs> Так, трошки з, з дрібною моторикою треба попрацювати. Ну, так переключаю швидко, да. Окей, переходимо до другої кнопки, на якій два режими. Перший – це сто відсотків потужності біле світло, і друге – це червоне світло. Біле світло, червоне світло. І дивіться, тут ми доходимо до сюрпризика. Бо ось так от ми читаємо, і нам треба, не знаю, потушити світло. Ми такі ручкою оп до фонарика, і він потух. Оп, провели ще раз, він загорівся.
І це magic, друзі. Наприклад, ви працюєте, у вас брудні руки, ви не хочете там замастити ліхтарик, ви собі так зробили чікс і все. Я просто, ну, навіть поклав його, щоб ви не казали, що я десь там кнопочку натискаю. Мені здається, Девід Копперфілд заздрив би такій штуці. Але насправді там нічого секретного нема, просто датчик руху встановлений, який може вмикати і вимикати ліхтарик. Якщо ви звернете увагу, то побачите таке легке синє свічення. Я не знаю, можливо, на камері його не видно, але воно є. Це означає, що ліхтарик увімкнений і готовий до роботи якраз через датчик руху. Як на мене, дуже прикольна фішка. А давай ще в другому режимі протестуємо, чи буде він перемикатися, чи ні. Ось ми через датчик руху його вимкнули, вімкнули. Давайте і одразу перевіряємо. Я думаю, вже достатньо часу пройшло. Так, так само вимикається, якщо довго працює в режимі, тобто вам не треба проклацувати всі режими. Як на мене, це дуже зручно і це те, чого не вистачає всім ліхтарикам, у яких є декілька режимів. Прикольно, класно, давайте підсумки. Кому підійде цей ліхтарик? Та всім, абсолютно всім, як на мене. Водіям, автомеханікам, військовим навіть, я думаю, буде дуже корисно, враховуючи наявність червоного світла там. Ідемо далі. Туристи. Для туристів це must-have штука. Якщо ви займаєтесь хайкінгом, ходите в гори, там, не знаю, на день, два, три з ночівлею, подібний фонарик для вас must-have. Звісно, є профільні туристичні бренди, але вони і дорожчі в рази три мінімум за цей ліхтарик, а цей, я вам скажу, нічим не гірше. Тим більше, що по автономності він вивозить, ну, прям супер багато, і ним можна світити і від павербанку. Я придумав! У мене таке осяяння прийшло. Зараз покажу. Так, ліхтарик заряджається. Ми його включаємо в цю сторону і цей в цю сторону. І все, ви одразу можете освітлювати якесь невеличке приміщення, кухню, там, не знаю, чи гараж. Кайф! Type-C – це також перевага, тому що більшість смартфонів – це Type-C, і де б ви не були, з ким би ви не були, знайти Type-C шнур зараз дуже і дуже просто. Також до переваг віднесу те, що він достатньо добре збалансований і що він не хилитається на голові, і його для цього не потрібно суперсильно затягувати. Достатньо широкий ремінець, щоб у вас не боліла голова від його використання. Та взагалі, ліхтарик топ. Я прям максимально задоволений цією новинкою. Скажу чесно, ну от такий ліхтарик прям і не зазорно почекати, поки він з'явиться у продажі. Але він вже є у продажі, і мені здається, що буде в продажу він достатньо недовго, бо його просто розберуть. Ціна більш ніж класна за такий ліхтар. Тому переходьте за посиланням в описі або завітайте до найближчого салону майстерності. Там є і він, і інші наші новинки, і можете ознайомитися з іншими нашими акціями. Дуже і дуже крутий ліхтар. Пишіть в коментарях, як нам його протестувати, або можливі сфери використання. Давайте про це поговоримо з вами в коментарях. Але я одразу скажу, що ай пі сорок чотири не призначений для того, щоб занурювати воду, але якийсь цікавий тест з водою, я думаю, ми можемо придумати. Все, друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео про наші новинки. І, звісно ж, пишіть коментарі. Все, донайте на зе ес у, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.